Сьогодні з Зоряною ми знімаємо осінній декор і створюємо новорічну магію. В цьому році я вирішила здійснити свою дитячу мрію, а саме створити ялинку в стилі Гаррі Поттера. Замовила на Temu такий коврик для ялиночки. Він спеціально так обгортає ніжку ялинки і виходить дуже гарно. Деякий декор ми створювали з Зоряною самостійно, снічі з Ферреро Рошен. Мітьолки для ялинки робили з паличок і яскравого новорічного дощика. На верхушку ялинки я замовила з Temu розподіляючу шляпу і Зоряні магічну паличку. Білет у Хогвартс замовила з Temu, а тематичні светри робила із фетру самостійно. Також на Temu замовила такі чарівні ключики, здається, з другої частини Гаррі Поттера. Окремий ексклюзивний декор я замовляла з Інстаграму. Деякі іграшки, от як, наприклад, сова, яку ви бачили, я купляла в Епіцентрі. Дуже кусаються ціни в Епіцентрі, але по одній іграшки ми купили. Тут ви навіть побачили, яку мітьолку ми зробили. Ще одна ексклюзивна іграшка. Наші снічі. Це іграшка теж з Епіцентру. Олень з Епіцентру. Мітьолочок ми наробили аж 4 штучки. Ось така крута новорічна ялинка у нас вийшла. Дуже гарно світиться, Зоряна моя у захваті. Навіть маленькі домики, такі вежі, замовила 4 штучки з Temu. Взагалі я цю ідею побачила на просторах Інстаграму, думаю, вийшло чудово. А ви як думаєте?